Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про пошук Господньої мудрості. Я кохаю тих, хто кохає мене, а ті, хто шукають мене, знаходять мене. За мною багатство і слава, тривалий маєток та правда. Мій плід кращий за щире золото, і прибуток мій за срібло добірне. Ці слова з книги приповістей відкривають нам сутність Божої мудрості. Вона не нав'язується, не силує, але відкривається тим, хто шукає її щиро. Мудрість – це завжди відповідь на пошук. Ви можете мати талант, інтелект, ресурси, але без Божої мудрості всі ці речі не приносять справжнього плоду. Саме тому Бог каже: «Мій плід кращий за золото, бо золото може купити комфорт, але не може купити відчуття вдячності за те, що в нас є. Може забезпечити майбутнє, але не здатне заспокоїти душу». Ісаак Ньютон, якого вважають батьком класичної фізики, зробив революцію у науці. Але його життя не крутилося лише навколо формул та експериментів. Він писав: «Бог створив усе у досконалому порядку, і завдання людини зрозуміти цей порядок і вклонитися Творцю». Попри свій розум і славу, Ньютон вважав, що істинна мудрість не приходить із книг, а з пошуку Божої істини. Він проводив години, читаючи Святе Письмо, аналізуючи пророцтва і молячись про розуміння. Його щирість у пошуку Бога принесла йому не лише інтелектуальні відкриття, а й глибокий внутрішній мир. І коли людина, як Ньютон, схиляє свій блискучий розум перед Божою правдою, вона отримує більше, ніж знання, вона отримує шлях Господній. Бо мудрість не просто відповідає на питання, вона формує напрямок життя. Вона вчить нас бачити глибше, відрізняти справжнє багатство від блискучої обгортки, вічне від тимчасового. І цей уривок з книги приповістей нагадує: мудрість – це не просто знати, що робити, а знати, чому і для кого це робити. Бог каже: «Я кохаю тих, хто кохає мене». Це означає, що його мудрість не відкривається тим, хто лише шукає вигоди. Вона відкривається до тих, хто шукає серцем. Зараз ми живемо у світі, де успіх часто вимірюють кількістю нулів у банку чи підписниками у соцмережах. Але Божа логіка інша. Його скарби – це не тимчасові речі. Це характер, це мир у серці, це чисте сумління, стосунки, що мають вічну цінність. І так само, як Ньютон шукав Божий порядок у Всесвіті, Бог запрошує нас шукати Його порядок у власному серці.
У щоденних рішеннях, у мріях, у пріоритетах. Бо той, хто шукає Його мудрість, знаходить не тільки відповіді, він знаходить самого Бога. Шукайте ж найперш Царства Божого та правди Його, а все це вам додасться. Мудрість – це коли ти вмієш сказати «ні» короткочасному, щоб сказати «так» вічному. Це коли ти не боїшся втратити щось матеріальне, бо знаєш, разом із Богом ти не втратиш головного. Господи, навчи мене шукати Тебе всім своїм серцем. Допоможи любити мудрість Твою більше, ніж славу чи успіх. Нехай кожне слово та рішення буде відображенням Твоєї присутності в мені. Дай мені очі, щоб бачити Твої цінності і серце, щоб не проміняти їх на тимчасові речі. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.